Добрий день, дітки! Ось і вже осінь позолотила дерева в парках та в садочках. Тож послухайте вірш про осінь та перегляньте відео про золоту осінь, як вона прикрасила парк. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольоровий, віти напівголі, і небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Ось і ми переглянули відео про осінь. Сподобалася вам осінь? Мені дуже сподобалася, красива, ніжна, чарівна. А ще хочу з вами пограти в гру, з якого дерева листочок. Один, два, три, розпочали.
З якого дерева цей листок? Вірно, цей листок кремезного дуба. А цей листочок з якого дерева? Так, він належить стрункій берізці. А звідки ж цей листок? Вірно, цей листок розлогого каштана. Подумай, звідки цей листочок? Так, він належить могутньому клену. З якого дерева цей листочок? Правильно, з вільхи.
Ось ми й пограли в гру. А тепер пропоную, дітки, подивитися спогади нашої групи.